Всем привет, ребята, сьогодні з вами Андрій, і <clears throat> я б хотів би з вами обговорити об каналі е, саму тему, саму тему е, каналу. Ну тож, поїхали. Сама мета і прикол каналу. І так, е, я б хотів би обговорити пару <clears throat> фрагментів у моєму від, е, у моїх відео і самий контент. Наприклад, от мені ізміняти, ізмінити е, свій, своє ім'я. Як ви думаєте? От, наприклад, ну, чи е, Stop an е, an uncle. От, наприклад, таке. М, І як мені це ізмінити? Чи додати мені е, іерогліфи, чи додати мені м, не іерогліфи, а, а цифри. Чи взагалі мені просто вписати таке ім'я, щоб хтось із них запам'ятав. Вот, наприклад, е, в тому прикол, е, що моє ім'я мало запоминаюче. Його е, сложновато запомнити. Вот. Картинку канала. Чи ізмінити мені її, чи поміняти її. Картинку канала. Чи поміняти опис і чи поміняти мені описання канала. І це все я хочу вас запитати. Е, Лучше розпространіть це відео як найдалі, як найбистріше, найдаліше. Ну, щоб багато хто дав мені відповіді на це зап- на такі запитання.
Чи мені зніматись в лайку, в тіктокі, де мені зніматись, вообще даже в інстаграмі, чи заводити мені групу там в тіктокі, наприклад, чи мені завести, опитування зробити. <clears throat> Це ж все довго. Якщо б єс- якщо ви розпростра... якщо ви розпространю... якщо це відео буде розпространене багато ким, то пишіть мені в лички, е, в коменти, в коменти, да. Я от написав мені, наприклад, подписчик, типа, да, измени картинку. Я йому в личку саму б- написав би під його коментарем і ще є ответ. Я йому отвітив би, а яку? І прислав би йому фото. А він мені би сказав би. Отак от і це все действует. А не, типа, я сам захотів, а вам це не понравилось. Вот. Які мені відео знімати, на яку тему, чи мені продовжати знімати ролики, чи вообще треба вам, мій канал вам. Скільки треба підписчиків, щоб я був лучшим, скільки треба лайків, скільки треба відео, щоб я набрав популярність. От скажіть мені, будь ласка. А це я вас все вас питаюсь. Вот, наприклад, я можу засняти таке відео, там, де м, буде прикладі. Вот. Буде в прикладі. От допомога, от, наприклад, вам задали множення трьохцифрових на однецифрове число. І ви не можете це рішити. А я вам це объясню. Я вам це объясню, може объясню. Всім пока.